сімсот вісімдесят третій день триває війна з Росією. Про головне з подій у Кременчуцькій громаді традиційно о цій порі говоримо у випуску «Наш час». Вітаю всіх незламних і сьогодні серед іншого ви побачите. Кременчук втрачає своїх вірних синів. У міському палаці культури попрощалися із Олегом Лавріненком. Місто без мера і двох замів, у яку далечинь і навіщо цього разу вирушив Віталій Малецький, доповідали під час засідання міськвиконкому. Мерія проти Держпродспоживслужби. У конфлікті розбиратиметься Феміда. Минулої ночі над Полтавщиною збивали шахеди. Кременчуцькі владники продовжують дивувати містян своїми забаганками. Цього разу за наші з вами бюджетні кошти хочуть придбати автомобіль. Та на які виплати рідним загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС слід очікувати до роковин атомної трагедії? Про це не тільки до вашої уваги в традиційній добірці «Бліц новин».
Минулої ночі над Полтавщиною збивали шахеди. Як зазначають у командуванні повітряних сил Зе Ес У, у ніч на шістнадцяте квітня противник атакував дев'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із мису Чауда, Крим. Усі дев'ять шахедів знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. Йдеться у повідомленні. На кременчуцьких вулицях з'явилися листівки з обвинуваченнями на адресу ка пе «Спецсервіс Кременчук» і гучними заявами про нібито знущання на підприємстві з тварин, які потрапляють до спецсервісу на перетримку. І сьогодні під час засідання міськвиконкому журналісти поцікавились у першого віцемера Володимира Пилипенка щодо появи таких матеріалів. Зі слів заступника мера, розповсюджена інформація є фейком.
У нас дуже гуманні колеги, які е, працюють з своїми підопічними дуже гуманно, надають їм абсолютно якісну, гарну і медичну допомогу, і годують, тому я впевнений, що це якась фейкова інформація.
А може, це спецсервіс якийсь, ну, безнадійно хворих тварин, і це послуга така? Хоча це, мабуть,
Ну, ми з'ясуємо ще додатково, але я думаю, що це хтось розповсюджує дуже некоректну інформацію.
навряд ли, да?
Ладні дати коментар з приводу цієї ситуації і на самому підприємстві «Спецсервіс Кременчук». Про це у наступних випусках наших новин.
Рідним загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС виплатять разову допомогу. Як повідомляють у прес-службі Полтавської ОВА, на ці потреби область виділила майже сім мільйонів гривень. Допомогу отримають тисяча сімсот тридцять п'ять постраждалих родин внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також виплати розраховані і на сім родин, у складі яких є діти з інвалідністю, яка пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. Сума виплати становить чотири тисячі гривень на одну людину. Отримати кошти можна від сьогодні на поточний рахунок, відкритий в установі уповноваженого банку або на відділенні Укрпошти за місцем проживання, йдеться у повідомленні. Патрульні продовжують фіксувати порушення швидкісного режиму за допомогою лазерного вимірювача швидкості Трукам. Про це інформує прес-служба батальйону патрульної поліції Кременчука. Лише з початку місяця інспектори склали чотириста вісімдесят п'ять адміністративних матеріалів на водіїв, які порушили швидкісний режим. Полісмени нагадують, що перевищення встановленої швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину передбачає накладення штрафу у сумі триста сорок гривень, а більш ніж на п'ятдесят кілометрів – тисяча сімсот гривень. Полтавщиною незабаром курсуватиме четвертий інклюзивний приміський електропоїзд. Його зараз готують до виходу на маршрут. Про це сповістив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, оприлюднивши відповідне відео.
Для пасажирів зроблені пандуси, держателі для велосипедів і U S B зарядний в салоні, щоб для зарядки телефону. А також зроблені санвузли улучшені, в них зроблені пеленальні столики для машиністів після модернізації для локомотивної бригади. Поліпшилось, кондиціонер поставлений, мікрохвильова піч в кабіні, холодильник, условия обдува вікон, щоб видно хорошо було. Камери поставлені на крышевое оборудование, можна по- повністю смотреть по- за составом.
Кременчуцька мерія продовжує дивувати містян своїми забаганками. На цей раз наші владники забажали купити мікроавтобус, щоправда, вживаний. Відповідне оголошення про це розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Очікувана вартість закупки триста шістдесят тисяч гривень з П Д В. За умовами тендерної документації мікроавтобус мають поставити до першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кременчуцькі легкоатлети здобули призові місця у першому етапі фестивалю легкоатлетичного триборства серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років народження та молодших. За першість боролися понад двісті спортсменів із сімнадцяти областей України. Кременчук представляли вихованці ДЮСШ номер один. Вони вибороли срібло та бронзу у першому етапі змагань. У категорії триборство друге місце здобула Вікторія Одінцова, третє місце – Марія Грак. Вітаємо спортсменок та їх тренера із чудовими результатами. Бажаємо їм нових спортивних перемог.
двадцять вісім розпоряджень міського голови підписали обранці під час сьогоднішнього засідання виконкому. Відзасідали без Віталія Малецького, який відлетів у відрядження за океан. Віцемер так пояснив причину від'їзду міського голови, який прихопив із собою одразу двох віцемерів.
Як ви знаєте, В минулому році місто Кременчук стало побратимом французького міста Клермон-Ферран і ввійшло до сузір'я Мішлен. Це безпрецедентна акція. І на сьогодні проходять зустрічі з різними мерами різних міст з різних країн. Це дуже знаково, і наше місто єдине місто, яке представляє Україну.
Серед очікувань налагодження співпраці і дружніх відносин з очільниками міст з різних куточків світу, а тим часом яких рішень наприймали на засіданні під головуванням першого віцемера Володимира Пилипенка, розкажуть наші журналісти.
Рекомендація групи «Прозорість і підзвітність» – це є рекомендація. Я впевнений, що Держаудитслужба розбереться з цією ситуацією і надасть свої висновки, але я вважаю, що підприємство повинно працювати.
Владна верхівка продовжує просувати мільйонні тендери щодо заміни і встановлення нових бордюрів, і група «Прозорість і підзвітність» нашим посадовцям не указ. Такий висновок напрошується з коментаря пана Пилипенка на рекомендацію обласних посадовців скасувати скандальні закупівлі ШРБУ. Як вагомий аргумент, роботи виконувати нікому, у виконавця не було найманих працівників упродовж останніх семи років. Втім, за словами першого віцемера, підписання контракту – це чи не панацея. І попри кадровий голод, золоті бордюри встановлюватимуть.
Наймані працівники можуть з'явитися після того, як людина підписала відповідний контракт. Якщо вона підписує таку угоду, то у неї є певний час для того, щоб вона прийняла на роботу цих людей і виконала ті роботи, які, на які вона підписується. Те, що у нас сьогодні є брак людей, які можуть виконувати ці роботи, саме працівники комунального підприємства, і з'являються такі підрядники, які намагаються виконати ці роботи.
Водночас, не відмовляючи собі в абсурдних закупівлях, обранці під час засідання відмовили у компенсації за зруйноване житло кременчужанину, який заявив про руйнацію стіни вибуховою хвилею внаслідок ворожого удару ер еф. Як повідомили присутні, під час обстеження будинку, що знаходиться на шестикілометровій відстані від епіцентру удару, не було зафіксовано навіть пошкодження вікон, а отже інформація фейкова. Позитивний вердикт за рішенням спеціальної комісії отримали троє заявників. Кременчужанам відшкодують витрати на відновлення вікон і балконів.
Наш випуск триває. Сьогодні кременчужани знову у жалобі стали на коліна, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні військовослужбовця, героя-захисника. Віддав останню шану воїну-земляку і наш Євген Бодаква. Йому слово далі.
Другий день поспіль кременчужани проводжають в останній путь своїх героїв. Так, п'ятого квітня на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Лавріненко. І сьогодні до Міського палацу культури віддати останню шану герою прийшло чимало кременчужан.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну сержантом Лавріненко Олегом Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав сина, навчався в загальноосвітній школі номер вісім, закінчив П Т У номер сім. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду номер обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Урожайна Волноваського району Донецької області. На жаль, війна забирає найкращих з нас. Світла пам'ять воїну-захиснику.
Упрямий, як чорт. <laughs> Вот. Е, чесний. Що- За, за що його любили, за що він правду казав. Що я розумію, що він пішов на війну, тому що зрозумів, що він потрібен там, що тому робити нема чого.
З Олегом я знайомий років вже п'ятнадцять, мабуть. Ми працювали разом. В Чорнобилі були вісім разів, їздили там, працювали. Будували для ядерних відходів, там, у тому Рудому лісі, там ми працювали, їздили десь вісім разів по десять-п'ятнадцять днів ми їздили там. Дуже хороша людина була, співчував, завжди виручав, я його виручав, він мене. Дуже шкода людина.
А як ви дізналися? Чи від нього дізналися про те, що він іде на війну, про те, що
І, да, я перший пішов, а потім він через кілька місяців пішов після мене. Я в перші дні пішов. Ми спілкувалися, созванювалися. А останній місяць е, нас вивели з Авдіївки, був, <clears throat> я не мог йому дозвонитися, а це таке случай такий получився, що мене на пару днів пустили тут по своїм справам. І жінка передивилась новини, каже, Олега нема. І це я, я завтра їду опять на фронт. Це останній путь провести Олега. Олег був в основному на Донецькому напрямку, ну воно, він казав, що вони постійно в цих норах, окопах копаємо, каже, постійно на передке. Каже, М, Виведуть на три-чотири дня покупатися, відпочити, постиратися і опять туди. В основному на одному напрямку. Обов'язково буду пам- пам'ятати, буду. Дай Бог, якщо я прийду живим, то буду до нього ходити на кладовище, то що я- в мене там дача є на Молодіжному недалеко. Буду його навіщати. Кладовище. Дуже шкода. Хороша людина була.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олега Лавріненка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
І у продовження маємо ще одну трагічну звістку. У ході російсько-української війни на Херсонщині загинув наш земляк, військовослужбовець матрос Антон Литовченко. Попрощатися із нашим героєм-захисником кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну. Вказівники зі старими назвами вулиць та радянські пам'ятники. Чи заважають вони містянам та хто у Кременчуці слідкує за тим, щоб їх сто відсотків демонтували, дізнавалася наша знімальна група.
Понад десять років війни, а на вулицях Кременчука ще й досі можна вгледіти залишки радянщини. Для того, аби дізнатися думки кременчужан щодо цього, ми пройшлись вулицями міста та поспілкувалися з містянами. Як ви вважаєте, чи потрібно демонтувати ось такі написи з назвами старих вулиць?
Потрібно. Ми Україна і ми повинні <laughs> жити по-українськи. А так довго це все продовжалося, так що треба. Да. Довго продовжувалося. Треба, щоб наші внуки і діти говорили українською. Чим скоріше, тим краще буде для нас.
Однозначно. Так як ми незалежна держава, і нам потрібно йти вперед. І те, що у нас, якби я людина звідти, з того віку, будемо говорити, але я теж за, щоб їх демонтували в зв'язку з тим, що е, обрубувати всі наші негаразди.
Надо, но кошти, наверное, можно было бы на другое пока потратить. Ну, це моя особиста думка. Ну, а вообще, да, забыть все.
Це всім зрозуміло, всім українцям, які сьогодні, особливо ті, які воюють за нашу землю, за нашу незалежність, це всім зрозуміло. І не повинно виникати навіть питання.
Як повідомили нам у службі допомоги мера, старі вказівники вулиць на нові мають змінювати керуючі компанії. А демонтуванням пам'ятників опікується компанія, на балансоутриманні якої перебуває та чи інша пам'ятка. Нагадаємо, під час останнього прийому віце-мер Руслан Проценко розповів нам, що у Кременчуці планують демонтувати символіку за владу рад, встановлену над братською могилою біля Кременчуцької міської ради.
Над братською могилою є певна символіка. От, її буде демонтовано А сама братська могила залишиться.
Втім, коли буде проведено демонтаж символіки, поки достеменно невідомо.
На цій інформації ми ставимо крапку у випуску. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Бережіть себе і до нових зустрічей на телеканалі нашого міста. Слава Україні!